Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимося з пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.
У зайчика лапки, а у мене ніжки. Зайчик ними стрип, стрип, а я ними туп, туп.
А зараз я пропоную вам ознайомитися з новими музичними вправами, які ми будемо виконувати.
Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи-тупи-туп, тупи-тупи-туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи-тупи-туп, тупи-тупи-туп.
Всіх вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. До вас у гості я прийшла, сніжний бубон принесла. Як буде тиша, ви старайтесь і від мене всі ховайтесь. А як почну я в бубон грати, то виходьте танцювати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, вийдуть дітки танцювати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла.
Ой, знов сховалися малята. Що ж, піду я їх шукати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, вийдуть дітки танцювати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.